I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Привіт, друзі! Продовжуємо далі готуватись до новорічних свят та пробувати різні нові смачні рецепти. Якщо надоїла банальна картопля, пропоную приготувати сьогодні дуже смачні картопляні кульки з сиром та зеленню. Друзі, ці кульки дуже гарно будуть виглядати на красивій такій святковій тарілочці на вашому столі та й будуть надзвичайно смачними. Дуже просто готуються, тому давайте розпочинати і побачити, як це красиво. А потім, коли приготуєте, зрозумієте, що це ще й дуже смачно.
I never really know what's going on.
І нам з вами знадобиться картопляне пюре. Тут в мене лише картопля та сіль, більше нічого додавати не потрібно. І обов'язково вона повинна бути у вас вже охолоджене, ваше картопляне пюре. Яйця, натертий сир моцарелла, можна взяти сулугуні, кукурудзяний крохмаль, зі спецій в мене мелений коріандр, італійські трави та суміш перців, і також тут в мене перчик чилі. З цим рецептом все максимально просто. Нам потрібно об'єднати всі інгредієнти. Тому я взяла заморожену ще цибульку зелену. Якщо у вас є, можете купити свіженьку, але в мене дуже багато в заморозці, та взяла петрушку. Можна використовувати укроп, можна використати кінзу, все, що вам подобається. Абсолютно люба зелень. Можна навіть м'яту додати, буде також дуже смачно. Тепер ароматизуємо різними спеціями, це коріандр в мене, трави, суміш перців, додаю яйця, сюди натертий сир, можна взяти твердий сир, можна додати пармезанчику, не буде також дуже-дуже смачно. І все перемішуємо. Зараз швиденько перемішаю, змішаю все і введу кукурудзяний крохмаль. І все, тісто готове. Можна випікати в духовці за температури 190 градусів десь 15 хвилин займе. А можна запекти в мультипечі, це буде набагато швидше. Вибирайте абсолютно будь-який варіант, який вам подобається. Так, тепер вводимо кукурудзяний крохмаль і все змішуємо. Даємо тісту відпочити десь хвилин 5-10 і формуємо кульки. Все дуже швидко та просто.
Я взяла деко, простелила його пергаментом і тепер будемо з вами робити кульки. Робіть такі кульки, які вам більше до вподоби. Я маю на увазі розмір. І ось такі, бачите, без муки, без нічого, не потрібно ні в що їх обвалювати. Набираємо просто картопляне тісто і формуємо кульки. Розкладаємо на деко. Кульки я сформувала, розтопила 20 грамів вершкового масла, додам трішки рослинної олії і будемо з вами змащувати наші кульки. І все, можна буде вже їх випікати. Тому перемішуємо, перемішуємо і змащуємо щедро наші кульки. Я буду випікати в мультипечі кульки, тому викладаю сюди свою красу. В мене помістилося 12 штучок, буду випікати в два заходи. Тепер закриваю і буду випікати десь 5 хвилин за температури 200 градусів. Так, вибираю 10 хвилин, ой, вірніше, <laughs> 5 хвилин і 200 градусів. Побачимо, що в нас вийде. Так, кульки я вже дістала. Ви лише погляньте, яка краса в нас вийшла. Я вирішила їх не перевертати, а випікались вони в мене тут 14 хвилин. Зараз я викладу на тарілочку. Дуже-дуже, ой, дуже гарячі. Дам пару хвилин відпочити і буду викладати, і потім змащу ще сумішю олії та вершкового масла.
I never really know what's going on.
Ну, це щось фантастичне вийшло у нас сьогодні з самої простої картоплі. Друзі, всього пару інгредієнтів, самих простих. І маємо таку красу. Виглядає дуже красиво. Ну, а на смак я вже одну спробувала, друзі. Ну, це дуже смачно. Просто та смачно. Такі вони гарненькі, неймовірні, дуже красиві. Так, беру половинку і смакуємо з вами. Головне – це багато зелені та різних спецій. І тоді буде вам дуже і дуже смачно. Друзі, така смакота, абсолютно любі соуси, з грецьким йогуртом смачно, грецький йогурт, чесничок і трави смачно.
Потрібно швиденько звати всіх до столу, поки вони ще теплі. Така картопля прикрасить абсолютно любий святковий стіл, друзі. Це просто, це ж смачно, це швидко, тому обов'язково готувати всім. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм із друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимося на моїй кухні, будемо готувати знову щось смачненьке.
I never really.